Перший раунд, час! Fight!
І так, друзі, перший раунд. І першим починає, так пішов вперед Олександр. Так, намагається зав'язати його Максим. До речі, Максим в чорних тейпах. Олександр в... О, трохи і рефері прилетіло там. Ну, таке буває.
Такий потужний правий боковий, але у повітря.
Да, провалився трохи зараз Максим. Першим починає джебом пострілювати, але да, так, передній боковий, але трохи заміночка була. І по корпусу розпочинає зараз Олександр. Знову клінч.
І знову, і знову прихоплює його за голову.
Прихоплює шкільний захват. І з нього дуже вдало Максим накидає удари.
Так.
Рефері. Бій продовжується. Непоганий такий початок у нас першого раунду. Хлопці прочувствували. Ну, я думаю, що Максим більше і більше так пережив цю бурю, але дуже так буквально в декількох сантиметрах ухилявся від ударів.
Доволі серйозна гематома там є на голові у Марусяка, так.
У Олександра.
На лобі. Саме наслідок цих ударів там в ключику.
Є. ЖПІ так підхватив зараз аперкотом. Трохи так зачепив Макс свого опонента. Все бачить Макс, але от
Дуже спокійно Петрович проводить цей бій зараз.
він пережив бурю, і зараз ми бачимо, що трохи Олександр не дотягується своїми ударами, а тут дуже було небезпечно для обох хлопців. Дуже так розмірено.
Ой-ой-ой!
О! Це що, джеб як у Кличка, йо-моє!
Нокаутуючий джеб, так.
5, 6,
Це що за школа?
8,
Я таких джебів давно не бачив, щоб так вилітати від джеба, і це knockout, це перемога! Перемога в першому раунді.
Марусяк не погоджується, не здається, але око у нього закрилося.
Не згоден Олександр.
до мене!
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Петрович Максим.
Вітаємо! Вітаємо з таким.
Максим Петрович переміг достроково.
Оплески бійцям.